2012-2016 років. З метою виявлення та розвитку обдарованих дітей, максимального задоволення їхніх пізнавальних та творчо-мистецьких інтересів і здібностей, забезпечення роботи з обдарованими дітьми, управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради, комунальним методичним центром науково-освітніх інновацій та моніторингу заплановано та розроблено ряд заходів для обдарованих дітей, які навчаються у загальноосвітніх закладах міста Тернополя.
Оля Петрівна, давайте, може, ви просто зразу в чому суть змін, не треба.
Коротко скажу, в чому суть змін. Значить, хочу сказати, що в нас існувала програма «Освіта Тернопіль», була завершена у 2011-му. Ми продовжували, запланували програму «Освіта Тернопіль» до 2016 року. Там передбачено, що ми маємо право нагороджувати переможців олімпіад різних рівнів, вчителів, які беруть участь і приймають конкурси «Вчитель року». Зараз ми запланували вперше не тільки в місті Тернополі, області, а й в Україні проведення альтернативних олімпіад. Одна із таких олімпіад була проведена нещодавно. Це гуманітарна олімпіада серед учнів 8 класів. Як на мене, це дуже результативно. Ми вибираємо кращих з кращих діток і впевнені, що маємо не тільки для них, щоб було моральне, але й матеріальне заохочення. Знову ж таки, далі. Ми хочемо виховувати творчу і патріотично налаштовану молодь. На місяць лютий серед учнів 9 класів ми запланували олімпіаду тернополезнавство. Ми впевнені, що кожна з наших дітей, кожен з наших учнів має знати історію свого роду, свого краю.
З містами-побратимами і партнерами нам варто задуматися над школою з поглибленим вивченням польської мови. І думаю, що всі для цього передумови є, тим більше, що в педагогічному університеті спеціальність є. Також до нас дуже часто навідується генеральний консул Польщі в Львові. Вчора буквально відбувалася зустріч. І такий крок може стимулювати налагодження тісніших стосунків між містами-побратимами та міста Тернополя. Тому хай це буде побажанням для роботи управління у 2013 році. Дякую.
Оля Петрівна, ви, будь ласка, врахуйте ті побажання, які були озвучені. Включіть, будь ласка, Похиляк.
Дякую. Пане Василю, я б вам радила глибше,
Мікрофон, Оля Петрівна, будь ласка.
компетентніше вивчати програму. Справа в тому, що участь в таких олімпіадах мають право брати учні загальноосвітніх, різного виду спеціалізованих закладів. І вони, правда, беруть участь і перемагають. І справа в тому, що дуже важливо, перша олімпіада, яка була проведена, перемагали не тільки учні спеціалізованих шкіл, а й звичайних загальноосвітніх. Це говорить.